Ознаки хворої печінки. Печінка не болить, у неї немає больових рецепторів. Про те, що вона має серйозні проблеми, ми дізнаємося занадто пізно. Але є й хороша новина. Печінку можна швидко відновити. Які симптоми хворої печінки? Занепад сил, слабкість, дратівливість, головні болі, біль у правому плечі, у правому підребер'ї, різне висипання на шкірі у вигляді пігментації, вугрів, печія, відрижка, нудота, проблеми з випорожненнями, темна сеча, у когось падає зір, хтось погано спить, подразнення шлунка, здуття. Зверніть увагу, якщо у вас є деякі симптоми з цього списку. Для профілактики візьміть за звичку кілька разів на рік очищати печінку, особливо якщо ви приймаєте ліки або зловживаєте шкідливими звичками. І це стосується не лише алкоголю чи сигарет, але й неправильного харчування. Очистити печінку можна за допомогою різних природних методів, які будуть на благо всьому організму. І печінка відновиться вже за кілька місяців. Пишіть мені у Дірект або в коментарях слово «печінка», і я надам вам покрокову схему відновлення.